Моє коріння. Станьте зручно. Відчуйте свої стопи. Не просто подивіться на них, а відчуйте, як вони торкаються підлоги. Нам не потрібно завмирати. Навпаки, дозвольте своєму тілу бути живим. Злегка перенесіть вагу з носків на п'яти. І навпаки, з зовнішнього боку стопи на внутрішній. Знайдіть свій центр. Зробіть глибокий вдих через ніс і на видиху дозвольте колінам стати м'якими. І якщо вам комфортно, можете заплющити очі. Танцювально-рухова терапія вчить нас: сила не у твердості, а в гнучкості. Розблокуйте свої коліна. Нехай вони пружинять. Відчуйте гравітацію. Це сила, яка тримає нас на цій планеті кожну секунду. Дозвольте своїй вазі стекти вниз у стопи. Уявіть, що ваші ноги стають важкими, теплими і наповненими. Ви не просто стоїте на підлозі, ви взаємодієте з землею. Земля достатньо велика і міцна, щоб витримати будь-яку вашу втому, будь-який ваш страх. Віддайте їй свою напругу через стопи, як зайвий електричний струм іде в заземлення. А тепер уявіть, що з центрів ваших стоп у глиб землі починає рости коріння. Воно проходить крізь фундамент будівлі, крізь шари ґрунту, глини та каміння. Це коріння – ваша стійкість. Воно розгалужується і стає міцним.
Навіть якщо зверху у вашому житті зараз шторм і сильний вітер, що хитає ваші гілки, то ваше коріння тримає вас нерухомо. Ви стійкі, ви належите цьому місцю. Відчуйте, як від землі через це коріння вгору піднімається зворотна енергія. Це енергія спокою та ресурсу. Вона наповнює стопи, гомілки, стегна, ваш таз, ваш центр сили. Дозвольте цьому відчуттю проявитися у мікрорухах. Можливо, ваші плечі захочуть зробити коло, а голова м'яко нахилитися. Це танець вашої стійкості. Ви заземлені, але ви вільні у своєму русі. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи вертикальну вісь свого тіла від коріння до верхівки голови. Ви міст між землею та небом. Ви стійкі, ви тут. Повільно повертайтеся до простору кімнати. Тупніть кілька разів ногами, щоб зафіксувати відчуття підлоги. Коли будете готові, розплющте очі і посміхніться своїй внутрішній силі.